До вибору майбутньої професії необхідно підходити свідомо, орієнтуючись не лише на власне бажання, а й на актуальний попит на ринку праці. Так вважають фахівці Криворізького гірничого коледжу. Вони провели для дев'ятикласників серію майстер-класів. Зустрічі відбулися у приміщеннях сучасних навчально-практичних центрів. Їх облаштували в межах проєкту «Криця» – підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району. Ініціатива реалізується містом у співпраці з Проман та Державною агенцією розвитку «Люксдев» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Молоді люди, випускники 9 класу, можуть отримати знання, що таке робота в гірничій сфері, зварювальники, значить, обслуговування сонячних електростанцій та інше. Тобто своїми руками пощупати, зрозуміти, що заробітна плата в робітничих професіях зараз наразі вища, ніж ти там маркетолог, SMM-менеджер, і це надійніше. Для того, щоб підвищити якість освіти, ми разом з Міністерством освіти, обласною владою, нашими міжнародними партнерами робимо нові лабораторії сучасні. Це стосується найбільш важливих професій, які є в місті, і це вже зовсім іншого рівня. Молодь отримує знання на сучасному обладнанні.
У гірничому коледжі навчаються більше 500 студентів. Заклад готує затребуваних в Україні фахівців технічного напряму.
Це професії гірничого профілю, надзвичайно популярні сьогодні, високооплачувані. Це професії зварювального виробництва, це професії електротехнічного профілю, які надзвичайно користуються високою популярністю і надзвичайно високооплачувані. Також на сьогодні є нові професії, це майстер з монтажу і встановлення систем відновлення енергетики, тому що ми на часі, ми маємо бути незалежними у своїй енергетичній інфраструктурі. І також це професії залізничного транспорту, це ті, які забезпечують саме логістику на гірничодобувних підприємствах. Також здійснюємо курсову підготовку з числа незайнятого населення, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів.
Відповідним до вимог часу є алгоритм здобуття професій зварювального виробництва. Школярам пояснили, перш ніж переходити до практичного відпрацювання, важливо опанувати тонкощі процесу за допомогою комп'ютерних програм та симуляцій.
Це про відпрацювання руху руки, щоб не було мандражу. І інше – це калькулятор для зварювання, тобто ви можете визначити, скільки металу, з якою швидкістю вам треба це вести і під які шви ця задача відбувається. Після того ми переходимо на апарат віртуального зварювання. Ми надіваємо шолом і можемо проварити відповідно або тавровий шов, або трубу, або горизонтальне положення, вертикальне, тобто це все, що відноситься до звичайного зварювання.
А у цій майстерні відбувається подальша магія. Презентацію сучасного обладнання, яке у своїй роботі використовують фахівці підземного профілю, провели представники спеціалізованої компанії. Найбільш яскраві емоції підлітки отримали під час відвідування сучасного простору Smart Energy Lab, де представлені системи відновлювальної енергетики, а також електромонтажна майстерня.
Тут вони і мережі збирають для освітлення, і двигуни, он, як бачите, підключають трифазні двигуни, однофазні двигуни є з схемами керування. Вони можуть міняти Любий пристрій, який на стенді є, вони можуть його замінити, тобто відімкнути, змонтувати.
Такі зустрічі, дні відкритих дверей – це дуже корисно, так як діти мають змогу познайомитися з аудиторіями, з викладачами, подивитися матеріальну базу.
Мені більше всього сподобався напрямок електрогазосварник. Було настільки яскраво, що мене просто захопило.
Мені дуже сподобались окуляри віртуальної реальності. На нас одягали окуляри, і ми там зварювали елементи. Також ми були на локації економічній, енергетичній. Мені тут сподобалось 3D-принтер. Там робляться наразі осьміножки. Один вже зроблений, другому ще 1,5 години залишилось. Також були ще 3D-моделі наших однокласників.
Представники закладу відзначають зростання попиту на фахівців технічних спеціальностей, тож індивідуальні конференції та майстер-класи допомагають школярам краще зрозуміти власні здібності та зробити усвідомлений вибір майбутньої професії. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.